Привіт, дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі. Це канал Woman Secrets. Мене звати Тетяна, і сьогодні ти отримуєш відповіді на ті запитання, яке тебе давно турбує, чому тебе обесцінюють. В твоєму житті, можливо, є люди, які ніколи тебе не похвалять, завжди обесцінюють любі твої перемоги і ніколи не скажуть про тебе, що ти молодець. А причина дуже проста. Кожен твій успіх нагадує їм про власну нереалізацію в цьому житті. Тому ти є тригером для таких людей. Таким людям, які тебе обесцінюють, страшно підняти тебе навіть на сантиметр вище, тому що в такому випадку вони будуть точно відчувати себе нижчими за тебе. І вони собі цього дозволити просто не можуть. І тому вони використовують твоє знецінення як захист власної особистості. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи говорили вам такі фрази. Ой, нічого особливого, тобі просто пощастило, ну і що? Або просто промовчали і відвернулися. Знайомо? Цікаво, що ці люди не бачать в тобі проблему, вони просто рятують таким чином свою цю крихку самооцінку, яка тримається чисто на контролі і на знеціненні, тому що якщо вона не буде тебе знецінювати, їй прийдеться визнати, що ти краща, і якщо вона визнає, що ти краще, ця людина, да, якщо це визнає, то це буде просто розсипеться весь цей гарний типу статус, який вона собі надумала. Але я підготувала для вас рішення, як саме поводитись з такими людьми. Давайте я його вам озвучу. Не чекай від таких людей якусь підтримку або похвалу, ти її не отримуєш. Не тому, що ти якась погана або не дотягуєш, а тому, що вона така, вона не здатна поділитися тим, чого сама не має. Наступний варіант – не доказуй цій людині свою цінність, вона її ніколи не помітить, а якщо ти будеш з нею ще конкурувати, то вона буде тебе постійно обесцінювати, а ти будеш постійно доказувати, яка ти класна, і це буде просто безкінечне коло, в яке ти сама потрапиш, і тут твій розвиток може закінчитись. Наступний пункт з мого списку – не відкривай для них своє щось особисте. Будь-яка твоя слабість в майбутньому стане для них інструментом контролю. Наступний пункт – просто тримай дистанцію, будь нейтральною, не приділяй їй багато уваги цієї людині. Повір, твоя сила саме в тиші, коли ти зростаєш, ти нічого не розповідаєш, щоб тебе не обесцінили, щоб тобі не зламали крила. Але усвідом, що їхня сила тільки в критиці. Коли вони тебе принижують, критикують і розповідають, як тобі потрібно жити, вони таким чином самостверджуються. І хочу для тебе відкрити такий секрет. Людина, яка критикує всіх, вона живе в постійному страху.
А ти після цього відео вже будеш жити в своїй власній силі та розвитку. Тобі не просто так заздрять, ти просто краща. Просто людина усвідомлює, що ти краща, і вона не може з цим просто жити. Тому дійсно іноді нам краще обезцінити іншу людину, ніж визнати, яка вона класна. Чесно, дівчатка, ця якість дана небагатьом людям, які вміють дійсно визнавати, що ти крута, які можуть сказати, що ти молодець. І це можуть говорити тільки сильні люди. Слабкі на це не здатні. Слабкі здатні тільки контролювати, і на контролі тримається їхня особистість. Коли вони контролюють, їхня особистість є. Вона вважає, що вона цінна, коли вона контролює. Але як тільки її контроль похитнеться, над тобою контроль або над чимось іншим, просто розсипеться весь цей прекрасний образ. Тому не ведіться на провокації, не слухайте чужих порад і не слухайте тих, хто вас обесцінює. Подивися на той шлях, який ти пройшла, і ти подивися, яка ти є зараз. Але якщо ти вважаєш, що можна краще, то я тебе розумію, тому що, як кажуть, совершенству нет предела. Ви вибачте, що російською мовою, але що правда, то правда. Тому бережіть себе, посміхайтеся і знай, що краще, ніж ти, вже не буде. Підпишіться на мій канал, я вам буду дуже вдячна.